У розкладі учнів Коломийської міської школи номер шість з'явився новий урок – плавання. Вже близько місяця діти відвідують заняття у новому, єдиному у місті басейні. Нагадаю, що офіційне його відкриття відбулось напередодні Нового року. На одному з уроків побувала наша знімальна група.
Урок плавання у шостій школі починається з роздягальні. Спочатку діти змінюють свій одяг на купальний костюм, відвідують душ і проходять спеціальну перевірку у медсестри. Степанія Деблюк також слідкує за тим, чи мають учні відповідні атрибути для заняття.
При вході в басейн у нас є правила для дітей, що повинні мати діти з собою при відвідуванні басейну. Ми повинні мати в першу чергу довідки з шкірвендиспансеру, шапочки, щоб діти мали, тапочки, рушничок. Крім того, що мають довідки, я веду ще огляд дітей, бо довідка видна трошки скоріше може. То дивлюся, діти, це моя робота, перевіряю їх животики, руки, чи немає якоїсь висипки на тілі.
У басейні плавають всі учні школи від першого і по одинадцятий клас. Роблять це вони на уроках фізичного виховання. А оскільки за шкільною програмою вже у четвертому класі дитина має вміти плавати, то до шостої школи приходять четвертокласники із інших міських навчальних закладів. На уроці обов'язково присутній тренер, вчитель фізкультури та медсестра. Та найбільшу відповідальність несе саме тренер.
На даний момент діти у нас займаються всіх вікових категорій, нема, обмежень нема ніяких. Ну, але то, що е, проблемність є в тому, що старші хлопці чи старші діти, вони е, з ними трошки легше. Чим менші діти, тим е, набагато більше проблеми, тому що е, все це емоції, вони дуже багато дітей е, перший раз, які приходять до басейну, вони виділяють дуже багато емоцій і контролювати їх трошки деколи буває проблемно. Але ми з цим питанням рішаємо, то кажуть, е, це все-таки нюанси, що е, це не, не впливає на уроки, не впливає на заняття.
До речі, ми побували на першому уроці плавання у четвертокласників із міської четвертої школи. І справді, емоції і враження дітей переповняли.
Мені дуже сильно сподобалося, як плавати. Я би хотіла ще сюди прийти.
Дуже гарний басейн, що є де плавати, розвернутися, гарний тренер, вчить дуже багато вправ. Я би ще сюди також би хотіла прийти з задоволенням. Я дуже рада, що сюди ходжу. Тренер добрий, він всякі вправи показує, ми вчимося плавати. Мені найбільше сподобалось запливи всякі, е, е, скакати в воду. Мені дуже сподобалось плавати. Тут такий добрий тренер, я б хотіла ще сюди прийти.
Задоволені басейном не лише діти, а й керівництво шостої школи. Директор закладу Світлана Стадник горда з того, що саме їхня школа стала володарем такого подарунку.
Це, звичайно, Не тільки той пафос відкриття, а вже дійсно він працює, діє. Діти наші вже більше місяця навчаються плавати в басейні. Подякувати дійсно голові міста і начальнику управління, що так наполегливо, так над тим працювали, щоб наші діти оздоровлювалися в нашому басейні.
Сам басейн дуже навантажений відвідувачами. І це не лише учні. У позашкільний час плавати приходять також дорослі люди і діти з інших шкіл. Але для них заняття проводяться уже на платній основі. Також адміністрація закладу планує організувати оздоровчі групи.